Доброго ранку, малята! Радий вас вітати! Сьогодні ми відправляємось на зимову прогулянку. На прогулянку збирайтесь та тепліше одягайтесь. Але мені здається, що наш знайомий Дмитрик вдягає зовсім не ті речі. А давайте йому допоможемо вдягнутися на зимову прогулянку. Малята, розгляньте картинку, що зображено на ній. А як назвати все це одним словом? Так, це одяг. Виберіть, будь ласка, одяг, який можна вдягнути на зимову прогулянку. Вибирайте. Вибрали? А тепер давайте перевіримо, чи правильно ви вибрали зимовий одяг. А тепер розглянемо ще одну картинку. А що на ній? Як назвати все це одним словом? Так, це взуття. Вибираємо взуття для зимової прогулянки, щоб не змерзли ніжки. Вибрали? А тепер давайте перевіримо. Молодці, малята! Тепер можна відправлятися на зимову прогулянку. Наш Дмитрик зустрів свою подругу Марічку. Діти одягнені дуже гарненько і тепленько. Он яка тепла шапка у Марічки, бо вона з хутра. Гарна шапка, хутряна. А у Дмитрика теплі рукавички. Вони з вовни, вовняні рукавички. А мені не страшний ніякий мороз, бо мене зробили зі снігу. Я сніговий, тому і звусь я Сніговик. Подивіться, а з чого в мене відро? Так, воно з пластмаси. А ви знаєте, які ще речі виготовляють з пластмаси? Подивіться, назвіть їх.
Все це пластмасові речі. А ці речі зробили з металу. Як ще можна про них сказати? Вони металеві. А з чого зробили ці речі, як ви гадаєте? Вони гумові, бо їх зробили з гуми. А оці речі їх зробили з дерева. Вони дерев'яні. Подивіться і скажіть мені, які речі дерев'яні? А ці речі зробили з скла. Вони скляні. Бачите, які вони гарні. Назвіть, будь ласка, скляні речі. Молодці, малята, які ви уважні. А тепер, малята, подивіться уважно, що я бачу на снігу. А, це нам зимонька щось написала. Давайте уважно подивимось. Так це ж схема речення. Давайте складемо речення. Подивіться уважно, нам допоможуть наші цеглинки. Про що зима нам написала? Давайте прочитаємо. Дівчинка вдягнула шапку, шарфик, рукавички. Молодці, малята, ми прочитали речення від зими. А тепер час повертатися додому, до бабусі. Вона нас чекає. Вона приготувала смачний пиріг з яблук, яблучний пиріг. Ми повертаємось додому, а вам до побачення, до наступної зустрічі!